Дмитра Луценка. Все любов'ю змірене до дна. От. Тому сьогодні, коли оцей такий, ну, в віковому масштабі не дуже великий ювілей, от, але в творчому доробку зроблено дуже багато. Мені хотілося, Тетяна Василівна, привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам і надалі творчих успіхів. Ну і здоров'я, і всього найкращого.
Ну, спасибі. Я надію, що в криниці ще побачимо і моя наступна книжка «Світ».
Готується зараз видання, вибрана Тетяна Василівна, видавництво «Криниця».
Так, бо після «Калинового птаха», який теж вийшов у криниці. Ну, з криниці. Так, ну, ми, можливо, ще пізніше, так.
Так.
Ну,
Наша всеукраїнська зустріч, творчий вечір, присвячений Тетяні Майданович, плавно переростає у всеєвропейську зустріч. Запрошуємо на сцену Нестерак К'яру. І це учениця, яка зараз живе в Швейцарії, учениця другого класу і із Цюріха.
другого класу із Цюріха.
І ось вона сьогодні тут. К'яра, будь ласка.
Ну, К'яра й народилася у Швейцарії. Вона українка по тату, по мамі, а от вона така вже наша українка, яка десь перевисає ось таку європейські такі зв'язки. Так що це така реальність наша, але дуже приємно, що її рідні вчать її української мови і саме з калиновим птахом нашим. К'ярочка там якийсь вірш приготувала, так? Вірш? Ми послухаємо з радістю. Спасибі.
Але мені треба казати, що як вона називає.
Да? Ти знаєш, як його називають? Як?
Іграшки самі не хочуть гратися.
Іграшки самі не хочуть гратися.
Яра, мікрофон не
Це пісенька про друзів наша.
Не пісенька, не пісенька.
Ні, просто вірш. Да, добре. Ну давай я буду тобі допомагати.
Тетяна, мікрофон не потрібен.
Да?
Постав, не треба.
Не треба?
Поставимо сюди і може
Ти будеш так голосно говорити, да? Без мікрофона.
Давайте так.
Ну давай. Підходь сюди до краю, щоб тебе слухали.
Сюди, сюди, ні, хай.
Тут і дорослі, і діти, всі були дітьми, всі будуть слухати.
Іграшки самі не хочуть гратися, хлопчики, дівчатка усміхатися, і сама скакалечка не Плаче, і літати сам не хоче м'ячик, та хоча з одним єдиним другом у житті, як з рятувальним кругом, з друзями і гра, і робота милі, нас несуть неначе теплі хвилі. Я складаю замок самотужки, де ж ви, мої друзі, подружки? Я ліплю, як місячки, читаю, ділюся з вами всім, що маю. Та хоча з одним єдиним другом у житті, як з рятувальним кругом, з друзями і гра, і робота милі, нас несуть неначе теплі хвилі. Іграшки самі не хочуть гратися, хлопчики і дівчатки усміхатися. І як друг мій не прийде гуляти, то покличу маму або тата.
Так.